Вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися дуже цікавим відкриттям. Час – найбільший обман, найбільша маніпуляція людства, людством і, скажімо, можливість знецінити будь-яку велику мрію і будь-яку велику ідею через страхи, наприклад, того, що не вистачить часу. От. Зараз я поспілкувався з чат джі пі ті з самого ранку. Доброго ранку, ранок настав, і це вже добре, вірно. Доброго ранку, він відповідає. Так, ранок – це новий день, нові можливості та свіже почуття. Кожен ранок надає нам шанс покращити своє життя, виконати заплановане і отримати задоволення від нового дня. Тому ранок насправді є чудовим моментом, нехай ваш день буде продуктивним і радісним. Щоб день був продуктивним і радісним, мені треба приділити багато уваги різним аспектам життя, своїм близьким і друзям, собі, роботі і багато що ще. Розпили, <laughs> тут я з помилками виправилась і свої близьким і друзям, а розпили замість розпиши детально всі події на день, які треба виконати, щоб життя було продуктивним і радісним. І так кожен день у віці від вісімнадцяти до сімдесяти. Ну, тобто я його попросив, щоб він мені розпорядок дня е- написав. І от він тут написав. Е- трошки в нього тут неправильно, тому що зазвичай от робочий час з дев'ятої до вісімнадцятої. І він, в принципі, це бере до уваги робочі дні, а якщо ми беремо один день розписаний там на тиждень, то, скоріш за все, буде один-два вихідних, ще відпустка раз на рік, там, може, два рази на рік і так далі. А от, в принципі, ми маємо якусь вже схему, де я розподілив стандартно те, що він прописав, і по категоріям, що ми маємо, скільки часу ми витрачаємо на день. І, по суті, в принципі, крім сьогодні, крім сьогоднішнього дня, у людини більше нічого немає, тому що то, що завтра, то буде все одно сьогодні, але трошки пізніше. Те, що було вчора, то було сьогодні, але вже пройшло. І таким чином, от я тут розбив по категоріях вже. Сон на сон, в принципі, тут з підготовкою до сну, тут, тут є підготовка до сну, Півгодини підготовка, сон є. Ну, сон вісім годин, там вісім тридцять, да, можна витратити вісім тридцять і кудись тридцять хвилин додати. Ну, от спробуємо, наприклад, тридцять хвилин додамо там до роботи. Тут теж такий момент, тут робота, вона забирає вісім тридцять. Я написав вісім тридцять, тобто, в принципі, з дев'ятої і прямо з восьмої там підготуватись до роботи, поїздка на роботу і так далі, то вона насправді займає, от якраз сюди це і піде, те, що ми зі сна забрали, вісім тридцять, двадцять три тридцять, ну, дев'ять годин. дев'ять годин. Тобто виходить, що а, насправді, да, там я знаю, що в великих містах, таких як Київ, люди багато часу витрачають на поїздки до роботи, з роботи, от в середньому, да, плюс-мінус. А далі сон. А якщо робота забирає багато часу і багато стресу дає, то вона потім перекладається на інші аспекти в житті. Це треба дуже добре розуміти. Тому що люди вдома думають про роботу, якісь проблеми на роботі вони не можуть вирішити. Чим більше стресу, тим більше в себе забирає увагу. То, що продукує цей стрес, якщо ми з ним не зможемо, не можемо справитись якось, подолати його. От. І тут же ж я написав, от, наприклад, чим відрізнявся Нікола Тесла, тобто як можна поліпшити. Да, там. От ми спимо по вісім годин на день, готуємось до сну, проводимо дуже мало часу з друзями або з рідними, там дві години тридцять хвилин. Там на себе витрачаємо приблизно стільки ж часу, да, там дві години. Ну, там і, наприклад, медитація, йога, хай буде дві години тридцять хвилин. Тобто на родину і друзів дві години тридцять хвилин, на себе, на своє здоров'я дві години тридцять хвилин, на їжу година тридцять, на сон там вісім годин з половиною і на роботу стільки ж часу. Тобто от, ось, ось з чого складається наш день, тобто наше життя по факту. Як це можна оптимізувати, як це можна покращити, щоб жити в радості, бути щасливим і не вестись на ці всі історії про те, що часу дуже мало. А часу не більше, ніж двадцять чотири години. Ні в кого часу не більше. Якщо ми вже беремо час до уваги, то у кожного двадцять чотири години. Ніхто не знає, коли, по суті, ну, грубо кажучи, ми, людина піде в інший світ і буде займатися вже зовсім іншими справами. Тому людина проводить двадцять чотири години на день, і от з чого складається цей день, то і має людина в житті. Складається цей день, наприклад, сон – це щастя, радість, сон в радість, сон в щастя. Чудово. Якщо це сон, наприклад, в болях, а коли людина не може спати, вона спить, а вона не може заснути від стресу, від бомб, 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 від сирен, від того, що П Т С Р, коноплі заборонені, людям немає як жити нормально без стресу. То залежить від того, чи в сон ми розслабляємось, чи навпаки це ще нас напружує. Далі медитація, йога. Тобто, ну, це такий стан, коли ми просто маємо відпочити зранку, дійсно зрозуміти, запланувати день. Я прокидаюся і кожен день випиваю зранку пляшку води, може дві, тобто десь до півлітру, з, з мантрою, тобто і з благодарністю за те, що день настав, за те, що він буде чудовий обов'язково, тому що, в принципі, я його планую з самого ранку на такому душевно-ментальному рівні. Для того є медитація, йога, зарядка, щоб запланувати день. Далі от у нас є сніданок, зазвичай ми снідаємо самі з сім'єю. От, якщо є така можливість, хтось не снідає, я не дуже люблю снідати, люблю до дванадцяти нічого не їсти. От, або можна фруктик якийсь з'їсти. Далі особистий час, ну, якщо можна там, хто може собі приділити там особистий час, це книжки, новини, щось почитати, подивитися, потім готуватися до основної діяльності. Да? Ну, от основна діяльність, якщо вона в нещастя, якщо вона в стресі, то вон, ну, от я бачу, що корисніше просто залишитись без роботи на вулиці, це буде корисніше, і я кажу це не просто так, а кажу це на практиці. О, там, в березні двадцять другого року я повернувся в Україну і, в принципі, п'ятнадцять місяців без роботи жив, і в мене майже завжди було де ночувати, майже завжди було що їсти, і, тобто, не було якихось проблем. Займався волонтерською більше діяльністю, і все одно о, це максимально і ефективно, і максимально в радості було, хоча ситуація сама по собі війна, і сама по собі катастрофа, яка є, вона дуже стресова, але коли ми бачимо, що ми об'єднуємося з такими ж людьми навколо то і робимо справу в радості, допомагаючи, тому що допомога, навіть коли це е, жахи, але ми допомагаємо один одному, це вже радість, тому що ми допомогли. От, і якщо ми на роботу кожен день витрачаємо десь від шести до дев'яти годин, і вона приносить нам стрес, ми не радіємо цій роботі і так далі, то чи варто так жити взагалі? А <clears throat> далі обід. Є така чудова книжка «Ніколи не обідайте наодинці».
Стосовно того, що обідати краще, ну це реально ціла година. Кожен день можна з кимось пообідати, познайомитися з людьми. Комунікація, нові знайомства – це просто необхідність для нас, для людей, для того, щоб комунікувати, тому що саме цінне, що ми можемо в суспільстві дати, це комунікацію, передати правду із одного місця в інше, щоб правда розповсюджувалась, істина. І таким, ну, таким чином ми наближаємось до істини. Далі трошки перерва на особистий час, скажімо так. От, тоді, ага, перерва, відпочинок. А як так вийшло, що воно... Ну, я сюди я не вписав, ну, тобто це відпочинок, там тридцять хвилин. Можна так, отак от ще один тридцять хвилин, то тоді нуль вісім тридцять, тобто сон і робота однаково. Далі вечеря з родиною або друзями, то теж комунікація, це не просто вечеря, що ми поїли, а це комунікація, допомога, взаємодія. От. Потім особистий час, можна дочитати ту книжку, яка почалася, <laughs> яку почали читати вранці. От. Потім час, особистий час, скажімо, з родиною вже або друзями час проводити, от, да, там два, дві години, і де ще тридцять хвилин нарахував. А, і тридцять годин десь я нарахував. Ну, хай буде, ми ж тут наміняємо зліва. От, і м, далі підготовка до сну, тобто відпочинок. Що ще можна покращити? Тобто треба розуміти, що кожен аспект життя має бути максимально в радості, має бути максимально в людяності, тобто фундаментально є розуміння того, що це все засновано на любові, тому воно і приносить радість. Далі ми можемо розуміти, що о, якщо щось йде не так, то треба дуже серйозно переосмислити, навіщо ми це робимо, якщо воно йде не так. От для прикладу Нікола Тесла, от був видатний такий, скажімо так, конструктор, <laughs> вчений. От він на сім'ю, да, родина або друзі, я так поставив годину, а я думаю, що у нього питання в тому, що ну, сім'я в нього була, батьки, в нього не було дітей, в нього не було жінки за все життя, в нього просто жодної жінки не було. Отак от він прожив, і він собі не переосмислював в той момент життя, що може він жінка в тілі чоловіка і так далі, може щось треба змінити завдяки пластичній операції, тоді покращиться. Ні, він сфокусувався на тому, що було для нього дійсно важливо, він це знайшов і він дуже сильно допоміг нашому суспільству у технологічному розвитку і не тільки. Так само можна взяти Леонардо да Вінчі, наприклад. Леонардо.
Ну, напишемо так. А от. І що Леонардо да Вінчі в нього? Він спав годину тридцять. Тобто це теж достатньо відомий факт, що він спав годину тридцять. Тобто уявіть собі, да, наскільки більше. А, от я знаю, що Леонардо да Вінчі дуже багато спілкувався з іншими людьми, да, там <laughs> дуже багато. Це на одну цілу годину, може дві години. От, кожного дня, да? Тобто можна було приділяти реально для саморозвитку багато часу, багато часу на свої спільні, ну, свої проекти. І е, от у Ніколи Тесли, у Леонардо да Вінчі, вже ж, незважаючи на те, скільки в них було грошей на їжу і так далі, все одно вони приділяли більше уваги тому, що вони концентрувалися на своїх проектах, те, що для них дійсно в житті важливим є. Тому дуже важлива роботу вибрати ту, яка ну, дуже допомагає розвиватися, саморозвиватися, яка подобається, яка приносить задоволення. Якщо такої роботи нема, то зараз в Україні о, треба допомагати волонтерам, волонтерським організаціям, допомагати людям виживати і об'єднуватись. Це те, що можна вже робити. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо у вас трошки інше бачення того, з чого створений ваш день, теж пишіть. Поширте відео, якщо сподобалася і цікава інформація. Що ми можемо змінити собі на все життя, яке триває всього один день, це почати кожен аспект життя, фокусуватися на своїх мріях, вони і йти до них, розуміти, що є тільки один день, за один день дійти до мрії не вдається. Але таких днів може бути безліч. І навіть після смерті вони можуть продовжитися в інших форматах. І так далі можна йти до цієї мрії. Мрія про вільну незалежну Україну вже століття існує в українській нації і переноситься з покоління в покоління. І все одно ми туди рухаємося, це ж наша мрія, і ми знаємо, що нам, скільки б не було часу, ми витратимо стільки, скільки треба для того, щоб туди дійти. І тоді можна буде вже займатися вільним людям, творенням. Як Нікола Тесла творив, він був, скажімо так, творцем, він проявлявся як творець, Леонардо да Вінчі проявлявся як творець. І так зможуть проявлятися кожен вільний українець, який себе усвідомить вільним і який зможе цю волю захистити.